Вітаю всіх AI задротиків та Ростайпу з вами на каналі Мене дивує AI. Всі картинки, які ви бачите, це картинки, згенеровані новою крутезною нейромережею, про яку ми сьогодні поговоримо. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Я дуже стараюся для вас випускати інформаційно важливий і необхідний в сьогоднішній день контент, який буде вам приносити як фінансову, так і особисту користь. Тому ваша підтримка для мене дуже важлива. А мова буде йти про REVE. Як вони кажуть, що це перша версія, це каліфорнійський стартапчик, який має величезніший потенціал для того, щоб стати в ряду з Midjourney, а то навіть вище за нього. І зараз ви дізнаєтеся, чому я так кажу. Посилання на цю нейромережу ви знайдете в моєму телеграм-каналі в опису до відео. А ми погнали. Дуже проста реєстрація. Можна зареєструватися за допомогою Google, Apple або просто ввести mail. В мене вже все готово, тому перейдемо до інтерфейсу і аккаунту. Інтерфейс максимально простюткий, просто, ну, це мене дуже сильно привертає і мені дуже подобаються мінімалістичні речі, і це саме про цю нейронку REVE One Love. Дивіться, тут всього 5 розділів. Для кожного нового аккаунта можна безкоштовно використати 100 кредитів. І як тут написано, що один кредит – це одна картиночка. Вам дається 100 кредитів на початок і пізніше по 20 кожного дня. Докупитися кожен може. Від суми, здається, ну, власне, від 5 баксів. 5 баксів – це 500 картиночок. Все, нічого зайвого немає. Так. Можна зайти в Explore, такий самий є, якби в Midjourney, де ти можеш надихнутися і подивитися, що інші люди генерували. Він, здається, обмежений, тобто не безкінечний, бо кількість генерацій тут поки що, я думаю, менше, ніж в якомусь Midjourney. Відповідно, їх невелика кількість, але вони періодично поповнюються. І переходимо в Create, там, де можна щось створити. Розглянемо такий інтерфейсик. Тут ми можемо закинути якусь фотографію, яка нам подобається, і вона на основі цієї фотографії згенерує нам щось. Також тут є прості можливості вибрати співвідношення сторін, кількість картинок від 1 до 8 зараз буде згенерована. Оця дуже крутезна штука Enhance One. Через те, що є така фіча, як Enhance On, On, Off, ви можете робити промпт будь-якою мовою, воно перекладе і допрацює цей промпт. Це ми вже на практиці з вами розглянемо, я покажу, як це працює. І також seed, або автоматичний seed буде надаватися картинці, або ви можете взяти існуючий seed, наприклад, з Explorer, Картинки, де ви можете побачити seed, взяти цей seed і на основі цього seed у згенерувати якусь свою картину. Вирішив перед початком запису трошки погратися і згенерував пана президента. Як ми можемо бачити, досить реалістична генерація. І, в принципі, можна сказати, що тут трошки навіть відсутня цензура. Перейдемо безпосередньо до генерації. Особливість, приємна особливість, я би навіть сказав, цієї нейромережі в тому, що ви можете писати українською мовою, але тільки в тому випадку, якщо у вас включена ось ця функція. Ця функція включена, коли світиться on. Якщо ви натиснете off і напишете щось українською, то згенерує абсолютно не те, що ви просили. Давайте почнемо з простого. Співвідношення сторін мені відповідає, кількість картинок мені теж відповідає. Seed стоїть по дефолту авто, це теж відповідає. Давайте зробимо фотосесію. Фотосесія.
Мене дивує.
Ладно, я рофлю, не буде більше цього джингла. Промпт дуже простий, знову ж таки, українською мовою. Фотосесія з участі європейської жінки років 20. Жінка позує з рожевою сумочкою в центрі Токіо. Бумс. І генерує. Що мені подобається ще в цій нейромережі? Що вона генерує, в принципі, дуже швидко. Зараз пару секунд і ми вже побачимо результат. Ну, це вау. На фоні Токіо, фотореалістичність, пальці в нормі, рожева сумочка, дівчинка позує. Все чітко, можна зробити, ну, до 8 фотографій і ці фотографії вже собі відбирати. Дивіться, як це функціонує. Як ви пам'ятаєте, промпт ми писали українською мовою. І промпт був абсолютно інший. Але коли ми заходимо в Edit Prompt, тобто виправити промпт, ми бачимо, що тут промпт розписаний дуже детально, чітко і англійською мовою. Бо, я ж кажу, включена ця функція. Що ми можемо зробити, якщо ми хочемо щось виправити в цій фотографії? Нам треба зайти в Instruct і What do you like to change ми можемо написати "сумочка червона". Воно зараз буде генерувати, але я вернуся до цього і хочу ще з вами поговорити про Edit Prompt. Але ми також можемо перегенерувати цю картиночку, змінивши промпт. Що крутезного в цій нейромережі є? Ще, що ми можемо тут не вписувати вручну. Вона нам дає можливість, наприклад, a young вибрати, що дівчина буде середнього віку. Замість європейки вона буде азійкою. Вона стоїть не на Busy Street, вона стоїть на Rooftop Garden. І, як бачите, тут у цих елементів, які можна довибирати, додоповнювати, їх багато. І вона стоїть, давайте не з pink, а з black сумочкою. А все інше залишимо як є, і теж згенеруємо. А поки генеруються ці нові картиночки, ми подивимося, що змінилося тут. Була ця картинка по правій стороні, і Ми натисли Instruct і What would you like to change? Ми написали, що ми хочемо, щоб змінилася сумка з рожевої на червону. В принципі, фон залишився таким самим. Да, жінка змінилася, але її поза не змінилася, і в неї сумочка залишилася в руках така сама. Ні, сумочка інша, але вона її тримає так само, змінився кольор. І друга фотографія, тут вже достатньо сильно все позмінювалося. Добре, давайте подивимося, як змінилося в нас після Edit Prompt. Seed залишився такий самий, і ми дивимося, як змінилася фотографія. Так, вона вже не європейка, вона азійка, вона стоїть на криші, на rooftop, і вона має чорну handbag, тобто вона тут вже має рюкзачок, але типа стилістика фотографії виглядає так само. І це дуже прикольно, все дуже інтуїтивно зрозуміло і просто. Давайте згенеруємо щось більш абстрактне. Пропоную вам написати наступний промпт. Знову ж таки, українською мовою. Завжди дивіться, чи включено, чи не включено. Промпт простий. Космонавт на Феррарі їде по червоній поверхні Марсу. І дивимося, що зараз ми будемо мати. Тобто я не давав взагалі зараз майже ніяких уточнювань, так дуже, дуже мінімалістично і, блін, <laughs> ну це круто, це просто круто, це дуже прикольно, да. Тут є такий прикольчик, що він наче, блін, їде там ззаду за ним або біжить, але це можна поправити, але оця фотографія виглядає крутезна, бомбезна, Феррарі, значок чітко, космонавт, Марс, все присутнє, промпт, як ми бачимо, дуже великий і змінився. Зараз я вам хочу показати, що буде, якщо виключити цю функцію і натиснути, і написати якийсь промпт українською мовою. Перевірка виключена, написав українською мовою. Бачите, є собака, є взагалі вишка, тобто воно не зрозуміло, що ми від неї хочемо. Виключено, знову ж таки, і ми пишемо англійською мовою. Тобто, ну, <laughs> виглядає вже, ну, я ж нормально написав, що дівчина гуляє з собакою. Ну, ми бачимо, що тут якби собака задом наперед, дівчина йде вперед. Тут взагалі не зрозуміло, що відбувається. Відповідно, можна прийти висновку, що я вам раджу, щоб завжди ця функція була включена. І якщо ми зайдемо на ці картинки, які писалися українською мовою, то промпт не змінився, тобто воно не достосувало цей промпт. Тому я вважаю це великою перевагою цієї нейромережі, що вона вам допомагає якби дописати промпт. Поїхали далі.
Зараз ми зробимо рекламну фотографію для бренду Gucci. Як ви можете бачити, я попросив, щоб було зображені жінки з крокодилами на ланцюгах і було написано Gucci. Вони в яскравих платях, як я написав. Дійсно, на ланцюгах ці крокодильчики. Виглядає дуже реалістично, можна тут докопатися до деяких таких мілочей. Ось, наприклад, це соєдинення цих цепей. Але крокодильчики реалістичні, жінки реалістичні, Gucci написано, білий шрифт, все як я попросив. Тут якось взагалі виглядає, наче вони якісь іграшки несуть. Виглядає не дуже. Але загальний результат клас, круто. Давайте спробуємо згенерувати те, про що мріє кожен українець, а саме, ну, щось він тут набирає комусь на той світ, але виглядає дуже реалістично, особливо ця фотографія. Тож, <laughs> можна гратися. Давайте, що ми хочемо тут змінити. Тулуба. Що я можу вам сказати, що є такий один момент з REVE, що, бачите, я написав і попросив, щоб це було співвідношення сторін один до одного, але воно чомусь вирішило зробити це прямокутним. Так, ми поправили промпт, руки тепер вздовж тулуба майже, очі закриті, і картинка, композиція виглядає подібно, тобто нічого не змінилося. Квіти лежать так само, одяг той самий, тобто вона дуже крутезно розуміє промпт і український промпт, пам'ятаєте, український промпт. Рухаємося далі, давайте про щось більш позитивне. І також дуже важливо зауважити, що ця нейромережа дуже круто працює з текстами, і я хочу вам це показати. Що я можу точно сказати? Він Дізель, який буде продавати сало на українському базарі, я думаю, буде згенеровано круто. Натомість написи, воно дуже круто справляється з англійськими <laughs> написами. <laughs> Блядь. Це смішно. Ну, то, що я казав, англійські написи воно дуже круто обробляє, з українськими треба ще їм попаритися. Кирилицю вони не до кінця круто роблять, натомість на другому фото вже покраще. Так, тут сало не зовсім сало, але якщо взяти фон ринка, то виглядає дуже аутентично і схоже на наші місцеві ринки. Давайте просто напишемо Fresh Fruit і поміняємо, наприклад, на Spice Sauces. Просто. Зараз я хочу поекспериментувати для того, щоб ми побачили, наскільки воно добре працює з англійськими написами. Натомість, я ж кажу, ще є проблемка з кирилицею. І так, Дуже круто. Fresh fruit по 2 бакса, але продає ковбаску. Зараз ми зробимо невеличку серію комерційних фотографій. Уявимо, що ми робимо замовлення для якогось бургерного ресторану. І зробимо в одній стилістиці пару фотографій з позиціями цього закладу, з їх меню. Бумс, ми маємо соковитий смачненький бургер, виглядає дуже естетично. Мені більше подобається ця фотографія, вона більш люксова, дуже соковита котлета, дуже свіжий салат, дуже гарна булочка. І давайте згенеруємо, наприклад, ще якийсь напій і якийсь картоплю фрі. І відповідно, щоб це була вже картопля фрі, нам треба зараз позмінювати всі місця, де було написано бургер. І відповідно там, де його опис, теж треба мінуснути. Сід залишається той самий. Так, стилістика схожа, картопелька виглядає смачненько, з неї навіть йде пар. Лежить воно все на тому самому граніті, стилістика одна. Якщо ми зайдемо в промпт, то ми можемо побачити, що окрім того, що ми щось видалили, все одно нейронка додає якісь свої деталі для того, щоб картинка була більш така органічна, приваблива і більш відповідала стандартам цієї нейронки. І останнє, давайте згенеруємо Кока-Колу. Все, ми усунули все, що має ті чи інші згадки про картопельку. І натискаємо «Генерувати». І зараз ми подивимося, як це буде виглядати. Бум! Ми маємо Кока-Колу, є проблематика з написами, але головне, що основний логотип залишився незмінним і дуже круто відображений. І так, ми маємо серію фотографій рекламних для закладу, де ми маємо фотографії позицій з меню. Як на мене, враховуючи, що ми на це витратили менше 5 хвилин, виглядає дуже круто. Якщо повозитися з промптами, деталями, то результат може бути ще крутішим. Генеруємо котиків. Котиків в реалістичному світі, де вони ходять на двох лапах, як люди. І подивимось, як з цієї задачі справиться REVE. 9 на 16, і промпт ви можете прочитати. Він вийшов такий трошки хаотичний, бо послідовність речень була не дуже упорядкована. І цікаво, як з цим хаосом справиться REVE. <laughs> Боже, <laughs> це, по-перше, мило, по-друге, смішно, по-третє, просто прикольно. Це не кіт гуманоїд, це не кіт гуманоїд, це не кіт гуманоїд, це більше на кота гуманоїда схоже. <clears throat> Але ми зараз спробуємо переформатувати промпт, але <laughs> подивіться, це смішно. Давайте так. Так, і от знову ж таки, дивіться, скинувся чомусь розмір, хоча я просив, щоб воно було вертикально, воно зробило горизонтально, але вже кіт реально в формі людини, він тримає, рекламує. Тобто я не давав уточнень по одягу, я не давав уточнень по фону, все дуже коротко було написано, натомість це виглядає вже набагато прикольніше. А тут наче кіт тримає людину. О, оця фотографія взагалі дуже крутезна. Вона реалістична, кіт стоїть, кіт вдягнений як людина і тримає в лапах гумки для жування і чомусь виноград. Але це можна пофіксити, прибрати. Ось так, мої любі друзі. Що я хочу сказати, REVE крутезна нейромережа, я був дуже радий вам її презентувати сьогодні. Будь ласка, обов'язково зареєструйтеся, спробуйте, поки нейромережа так щедро дає кредити безкоштовні на генерацію. Пробуйте, робіть, розвивайте, робіть творчість, бо вона зараз як-ніяк стала дуже доступною широкої масі людей. А я вас заохочу ще раз підписуватися на мій канал, ставити лайки. Все, я вам всім дуже дякую і до скорих зустрічей. Все, AI задротики, всім пока!